Мій звичайний день в госпіталі проходить так, що я приходжу на чергування, волонтери, які були переді мною, мені здають зміну. І тоді вже я включаюся в роботу. З їх розказів я розумію, що треба робити, хто в нас є наявний в відділенні, якої тяжкості бійці лежать. І з цього вже формується якийсь такий певний план.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас передаю в надійні, ніжні, тендітні ручки. Добре?
У нас є наші бійці, які лежать вже в палатах, і вони потребують певного догляду. Умовно, там ті ж поміняти підгузки. Не завжди у медичного персоналу є час на це, тому що вони дуже заклопотані, дуже багато бійців постачається до лікарні. Тому в цей момент саме приходять волонтери на допомогу.